Йдемо сьогодні з вами магазинами приміряти і дивитися, що ж там в'яжуть ці бренди. І перед тим, як ми розпочнемо, перевірте, будь ласка, чи ви підписані на мій канал, поставте вподобайку і не забудьте лишати ваші коментарі, писати, що вам сподобалося. А ми розпочинаємо. Розпочнемо ми з магазину Mango. І перший виріб, який мені впав в око, це такий светрик з доволі цікавим незвичним коміром. Я, якщо чесно, бачу таке вперше. Тож тут комір, який лягає гарним водоспадиком, і формується він за рахунок того, що десь з рівню талії, зсередини таким клином починають робитися додавання, і вони саме просто далі по прямій формують ось такий комір. І подивіться, як він гарно лягає, і виходить така гарна блуза. Я думаю, можна експериментувати з м'якими пряжами. Далі кардиган я взяла рожевий, їх було багато різних кольорів. Зверніть увагу на те, що тут не дуже регулярна йде звична лінія формування реглану, бо насправді цей класичний реглан, де ми в кожному другому ряду додаємо петлі, не завжди є найкращим рішенням. І ще тут винесені на перед рукава, на фасад рукава, ну, в даному випадку додавання, бо він в'язався знизу, якщо б це було зверху, то збавляння. Це теж така цікава деталь, яка виділяється на лицевій гладі. Я вам вже казала, що такі прості кардигани – це один з найбільших трендів цього сезону. І мені подобається, як на них, на звичайній лицевій гладі, можна розгулятися, просто приділяючи увагу маленьким, але цікавим деталям, які і роблять сам виріб. Ще наступний бавовняний ажурний джемпер, який мені дуже сподобався, хоча я зазвичай не є фанатом такого різноманіття ажурних візерунків в одному виробі, але подивіться, який він гарний. Тут і кокетка виокремлена окремими візерунками, і краї оформлені гарним ажуром, тут немає ніяких таких банальних резинок один на один чи чогось такого. І дуже гарно він сідає, дуже, дуже сподобалося мені це поєднання візерунків. Навіть задумалася, чи не зробити самі собі щось подібне. І швидко в дитячому відділі мені сподобався такий светрик з поєднанням ажурів та cos, і простий светрик лицевою гладдю з таким швом посередині, який простіше за все виконувати айкордом, ну або робити окремі панелі і потім їх зшивати. І ми переходимо до H&M, в них дуже багато активно підкресленої талії в виробах, якість самих виробів доволі посередня або навіть гірша, але самі моделі гарні.
Сподобалась ця сукня з теж багатою кількістю деталей і з приталенням, яке виділяється клином із центру виробу та по боках. Доволі непогано, як на мене, сидить. Ще одна сукня без рукавів, вже більш спокійному кольорі, де ще більш активно підкреслена талія, спокійний комір, стійка. Тобто тут акцент просто йде на приталеному силуеті. А в футболках та светрах цей акцент на талії можна зробити за допомогою баски. Подивіться, тут теж іде додавання саме такими клинами. Сама футболка зв'язана резинкою 1 на 1. І тут теж максимально приталений силует. Я її вирішила приміряти ще з в'язаною спідницею з мохеру з великими ромбами. Ці ромби теж доволі активно зараз є представленими в різних сегментах. Ще один трендовий елемент, який я вже згадувала в минулих відео, це декор торочками. Це така футболка, зв'язана із рівничної пряжі, і далі там відокремлена буквально одним рядом лицьової гладі, в два ряди просто накручені ці торочки, ця бахрома. І незважаючи на те, що ця модель, ця футболка є прямою, там взагалі немає збавляння або додавань по талії, вона закінчується на найвужчому місці талії і за рахунок цієї бахроми все одно її підкреслює. І вже на виході знову вирішила вам показати ці коміро-шарфи. І знову ромби. Бачите, тут шарф заправляється одна сторона в іншу. І в відділі аксесуарів є ціла купа оцих таких невеличких трикутних шарфиків-шаликів різних кольорів. Переходимо до магазину COS. Тут я вам хотіла показати, що цей тренд на шарфи, він не тільки у в'язаному одязі. В принципі, в COS було дуже багато таких базових виробів, просто з японським плечем, з високим коміром, але я все одно знайшла кілька цікавинок, які приміряла, щоб вам показати.
Привернули мою увагу такі светри з рукавами-бумерангами. Тут видно прям кілька активних рядів скорочених, які, особливо тут на світлому, які роблять таку напівкруглу форму. Мені стало цікаво, як він буде сидіти. І загалом непогано, бо цей светрик робить такий О-силует, а він на мене, щоправда, трохи задовгий. Це 100% кашемір, він доволі м'який. І, в принципі, такий рукав мені теж доволі сподобався. Наступна річ – це такий чи то жилет, чи то маніжка з доволі високим, але м'яким коміром об'ємним, без швів. Доволі функціональна буде річ в гардеробі, бо її можна і як маніжку, і як жилет на сорочку, на гольф вдягати. Як на мене, гарна ідея. Ще зацікавив мене цей комір, вирішила приміряти, як він буде сидіти, бо ви бачите, це такий і не поло, і не шаловий комір, тут невеличкий відворотик, багато виробів сидять з японським плечем, навіть не уточнюю це. І, як на мене, доволі непогано. Він і у відвернутому вигляді дає такий невеличкий трикутний виріз. І коли його відкласти, то виріз трошечки розширюється, теж гарну лінію робить. І тут немає жодної обробки, це просто, доволі дрібна в'язка, звісно, резинка 1 на 1. Ще у COS цього року знову є ці такі ангорові капелюшки панами. Як на мене, доволі цікава альтернатива звичайній шапці. Наступні вироби – це вже магазин Arket. По-перше, мені сподобався оцей светр із V-подібним вирізом, але високим коміром. І знову ж таки, зверніть увагу, на рукавах збавляння чи додавання винесені на передню сторону. Доволі цікаво цей комір лягає. І тут знову японське плече, до речі, багато де в виробах шви винесені декоративно назовні. Наступний кардиган виконаний в техніці реглан-погон із комбінацією візерунків cos різного калібру та сот. Доволі просто в'яжеться, але ефектно виглядає. Тут теж, бачите, шви виведені назовні і доволі широка на обробці резинка. Загалом непогана модель.
На цьому регланові я спочатку побачила знову ж таки акцент виведений на рукавах, але тут він ще цікавіший. Дивіться, яка тут конструкція. Цей рукав далі уходить на спинку, де кокетка вив'язана горизонтально. Знову ж таки, це гарна ідея на простому виробі, який зв'язаний лицьовою гладдю, зробити якісь акценти. Ну, щоправда, ви бачите, цей светр, він взагалі не на мій зріст, але така конструкція доволі цікава. В цьому виробі мені дуже сподобалася фактура полотна, дуже така пухнаста, щільна пряжа. І, звичайно, візерунок вафлі в цій нитці доволі гарно лягає, доволі фактурно виглядає. Знову ж таки, довжина цього светру геть не моя, трошки краще, коли підвернути, але фактура класна. І ще один светр тут знову ж таки декор на рукавах за рахунок того, що тут, бачите, взагалі з двох сторін він йде на збавляння, ну або на додавання, дивлячись, з якого боку в'язати. Одна із регланних ліній замінена на планку з гудзиками, такі моделі давно присутні. Він бавовняний, тому такий дуже колом стоячий, не дуже гарно сідає, як на мене, але ось ці рукави мені дуже сподобалися. І, до речі, в магазинах речі висять на вішаках, і отут дуже помітно на светрі, як светр від того вішака розтягнувся, і там прям така бульба, пухир на плечі, бо цей котон дуже гарну форму тримає. А ми з вами у Massimo, це той комплект, який я показувала у відео. Дуже мені подобається тут поєднання кольорів, і взагалі полотно гарне, але от цікаво, спідниця коштує 399 гривень, а светр дорожчий. Светр 449, але взагалі за логікою матеріалу на спідницю трошечки більше йде. Приміряти я його вирішила не приміряти. Знову бачимо різні светри із шарфами. Доволі їх багато, тому це той тренд, який нам, в'язальницям, дуже легко втілити в життя цього в'язального сезону.
І тут теж є такі напівжилетки, напівманіжки. Цього разу вона трошечки пухнаста махерова і на зіпері, на комірі з зіпером. А далі вона на манекені була ще з сорочкою. Доволі непоганий має вигляд. Класна ідея, взагалі без швів, просто собі зробив і вдягай, як хочеш. Ще мені сподобався цей светрик з косами. Знову ж таки, доволі простий, але тут класний мікс пряжі вийшов. Мені здається, це кашемір з чимось. Це я вам показувала теж у відео. До речі, один в один такий принт є і в Сен-Лоран. І <laughs> ці рукави з плеча вживу мають вигляд ще смішніший, ніж на відео. До примірочної я взяла два кардигани. Тут він такий цікавий. Спочатку думала, що це резинка один на один, але це інший напрям в'язання. І ці такі рулики повністю в'язані, вони з виворітньої сторони непоганий вигляд мають. І це додає щільності полотну. І загалом це ще одна ідея високого коміру, який зараз в тренді. Бачите, він трошечки тут по-іншому виконаний. А ще погони на кардиганах зроблені. Як на мене, доволі гарний спосіб утеплитися. Його можна розстібнути, якщо дуже спекотно стає. Наступний кардиган – це 100% бавовна, і тут мені дуже сподобалися застібки. Тут взагалі немає жодної планки, це просто резинка напівпатентна, і далі айкордом зроблені ці навісні петлі, додає йому такий трошечки японський вайб. За рахунок того, що це котоновий виріб, його більше як сорочку можна носити.